Ціни на ринку Рівного на популярні овочі продовжують знижуватися. Свіжа білокачанна капуста вартує від 90 гривень за кілограм. Поки що вона із-за кордону.
Бо зараз це є де стара торішня капуста, вона тверда, і вона по 45 гривень. А це розбираєте до самого качана. Іспанія, да, привезена. Але вона хороша. Я її беруть і діткам на салатики беруть, і для себе беруть, навіть на голубці беруть.
Юрій продає на ринку овочі щороку. Каже, ціни на капусту у порівнянні з минулим сезоном не збільшилися.
Це не почти однаково. А вона завжди на перше завжди дороге. І вже потім десь часом то трохи буде падати ціни.
Та ж ситуація з цінами на свіжі огірки. Їхня ціна впала на 20 гривень.
150 гривень наші українські огірочки. Дуже смачні огірочки. Наоборот, подешевіли. Ну, то були 170, на 20 гривень подешевіли.
Огірки везуть з Умані. Продавчиня Валентина розповідає, що є й турецькі, проте перевагу віддають українським овочам, але торгівля йде не надто активно.
Одного огірочка, то це як два, то це вже все потолок. То і зараз накупляє багато. Люди не мають грошей, взагалі торговлі немає, бо немає в людей грошей.
Ми вирішили поцікавитися думкою рівнян, що вони думають про ціни на свіжі овочі.
Кожен раз, що не прийде, ще більше і більше ціна. Що це за таке, я не пойму. Що було, припустимо, така ціна, зараз дивлюся, друга, друга і друга, друга, друга ціна. Ні, це зовсім не влаштовує.
Яблука дорого, як на мене, але ж теж так само його все окропить, продать.
Ціни трошки завеликі, але купуєш, їсти щось же треба.
А взагалі, як вважаєте, мають бути такі, можливо, на свіжі овочі, такі
Я думаю, що да. Я думаю, що да. Да. Люди працюють над цим товаром, то воно повинно щось їм вертатися.
Трошки завищені, так, дійсно. Б'є по кишені дуже добре. Ну, хто любить, хто вживає таке в цей час. Я рахую, що треба з осені запасатися, тоді буде все добре.
Зниження цін на огірки та білокачанну капусту зумовлено одразу декількома факторами. Одним з таких є збільшення кількості цих овочів на ринках та у магазинах. Зазначимо, що на сьогодні ціни на тепличні огірки в Україні вже в середньому на 27% нижчі, ніж за аналогічний період минулого року. Людмила Жук, Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.